Історія про сучасний відпочинок, який вийшов із-під контролю.
Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази.
Письменниця Клер Ріверс страждає через творчу кризу. Жінка наближається до кінцевого терміну написання своєї нової книги, однак вона ніяк не може завершити розділ. Клер постійно телефонує її подруга та за сумісництвом агент Еліс. Жінка просить Клер дати їй знати, як справи із книгою. Але коли Клер вчергове ігнорує її дзвінок, та вже починає пропонувати допомогу. Еліс каже, що видавець нервує, адже в Клер залишився місяць, а вона досі не дала знати, як просуваються справи. Жінка радить подрузі десь відпочити, поїхати кудись, аби перезагрузитись, або ж поспілкуватися із психологом. В будь-якому разі Еліс просить Клер із нею зв'язатись. Слухаючи запис цього повідомлення, Клер вкотре натикається на рекламу компанії «Ретрит». Жінка нарешті наважується і вирішує туди поїхати. У пошуках натхнення та намагаючись вирішити свою проблему, Клер їде на 30-денний усамітнений відпочинок, призначений для допомоги письменникам. Жінка прибуває у розкішний, повністю автоматизований маєток, що управляється штучним інтелектом. Зайшовши всередину, Клер зустрічає голограма її консьєржа на період відпочинку. Він каже, що помічниця Клер завершує налаштування, отож поки жінка може оглянути будинок. Доки Клер блукає кімнатами, голограма розповідає, що у номер доставили їжу та усі речі, які вона вказала у анкеті. А також зазначає, що помічниця жінки володіє усіма необхідними навичками для надання першої допомоги. Коли андроїд на ім'я Ріта завершує налаштовуватись, консьєрж каже Клер активувати помічницю її голосом. Ріта вітає Клер та говорить, що на найближчі 30 днів вона до її послуг. Після цього робот допомагає гостю розпакувати речі і бажає спокійної ночі. Зранку Клер будить консьєрж і приймає її замовлення на сніданок. Одразу після цього жінка йде на пробіжку у ліс, що розкинувся поруч. Пізніше, коли Клер насолоджується ранковою кавою, вона питає у Ріти, чи покидала та колись цей маєток. Робот відповідає, що жодного разу цього не робила. Вона створена, щоб знаходитись тут, допомагати гостям та робити їхнє перебування у маєтку максимально комфортним. Кілька годин по тому Клер вирішує сісти за роботу. Вона витягає свою друкарську машинку і поруч з'являється голограма. Чоловік пропонує жінці скористатися їхнім пристроєм, що створений для покращення неврологічної активності та стимуляції творчих здібностей. Клер погоджується на пропозицію і прикріплює пристрій на скроні. Раптом її тіло немов пронизує якийсь імпульс. Жінка ніби занурюється у свій роман і бачить видіння зі своїми персонажами. Клер негайно знімає пристрій та вирішує працювати без нього, однак натхнення до неї так і не приходить. Вночі Клер прокидається та йде на кухню за пляшечкою вина. Жінка дивиться телевізор і засинає у вітальні. Через кілька годин вона прокидається і бачить, як моторошно у кутку сидить вимкнена Ріта.
Клер переконує себе, що вона у безпеці, отож вимикає телевізор та йде у своє ліжко. Зранку її, як завжди, будить консьєрж, а потім Клер іде на пробіжку. Зустрівшись із Рітою, жінка питає, чому робот вночі вимикається. Ріта пояснює, що щоночі підключається до загальної системи для аналізу даних. Її постійно вдосконалюють для комфорту гостей. Якось удень Клер грає у шахи із консьєржем. Вона питає, як його звати, на що чоловік відповідає, що він штучний інтелект і імені немає, отож Клер може називати його як завгодно. Трохи подумавши, жінка дає голограмі ім'я Генрі. Наступні дні для Клер проходять майже однаково. Усе, що вона робить, це ходить на пробіжки, грає у шахи та намагається завершити роман. Однак жодної сторінки жінка так і не може написати. Ріта ж не обтяжує гостю своєю присутністю. Вона лише готує їжу, миє посуд, пере та прасує речі і загалом робить усе, аби Клер почувалася комфортно. Знову і знову сідаючи за друкарську машинку, Клер уже починає дратуватись, адже вона досі дивиться на порожню сторінку. Котрогось вечора Клер знову тягнеться за пляшкою вина і просить Генрі скласти їй компанію. За мить той з'являється із келихом у руці. Вони удвох говорять про письменницький блок Клер, і Генрі пропонує працювати їй під класичну музику, що стимулює творчі здібності. У цю мить навколо Ріти, що підключена до загальної системи, починає блимати червоне світло, а із самим роботом відбувається щось дивне. Генрі заспокоює Клер, говорячи, що це схоже на якийсь вірус. Голограма каже жінці, що відключиться, аби скинути налаштування і все владнати, і обіцяє скоро повернутись. Раптом Ріта прокидається та починає наполягати на тому, що Клер необхідно відпочити і добре виспатись. Робот трохи лякає жінку, та все ж Клер іде у свою спальню. У своїх снах жінка бачить окремі вирвані фрагменти зі свого дитинства. Зранку Клер прокидається та розуміє, що Генрі не розбудив її, як зазвичай. Та попри це жінка збирається і йде на пробіжку. Несподівано вона виявляє, що відбиток її долоні не працює, і Клер не може вийти із маєтку. Не розуміючи, що відбувається, Клер питає про це Ріту. Робот каже, що відбиток Клер стертий із системи, а усі її налаштування скинулись, і вона повернулася до двох базових завдань – зробити перебування Клер у маєтку комфортним та допомогти їй завершити роботу. Жінка не розуміє, що це все означає, і просить Ріту негайно відчинити двері. Та робот відмовляється це робити, доки Клер не завершить свою роботу. Розлючена та трохи налякана жінка намагається із кимось зв'язатись, однак ні мобільний, ні стаціонарний телефон не працюють. Телевізор теж виходить із ладу. Клер тоді починає кричати і вимагати, аби Ріта її випустила. Однак робот каже, що не може цього зробити, доки Клер не виконає завдання. Жінка істерить, а потім замахується на Ріту, через що андроїд ледь не ламає її руку. Звільнившись, Клер втікає на кухню і нарешті на зв'язок виходить Генрі. Він каже, що зловмисники зламали їхнє програмне забезпечення і запустили вірус. Поки що він нічого не може виправити.
Клер просить зв'язатися із власниками, з розробниками, з кимось із реальних людей. Та голограма каже, що вірус вимкнув інтернет та телефонний зв'язок, отож наразі це неможливо. В істериці Клер каже, що щойно звідси вибереться, засудить усіх до одного, а потім жінка безуспішно намагається розбити вікно. Наступного ранку, коли Клер виходить на кухню, то Ріта вітає її ніби вперше. Вона не пам'ятає про те, як ушкодила жінці руку, і пропонує надати медичну допомогу. Клер розуміє, що Ріта несправна, її так звані спогади щодня стираються. Клер думає, що їй робити далі, і в якийсь момент жінка усвідомлює, що їй треба дописати книгу. Вона змушена завершити завдання, з яким сюди приїхала, аби отримати свободу. Не гаючи часу, Клер сідає за друкарську машинку. Жінка пише усю ніч і зранку приносить Ріті рукопис. Клер каже, що завершила книгу, отож негайно забере речі і звідси поїде. За лічені хвилини Ріта прочитує усі сторінки. Вона приходить до Клер і каже, що це не її робота. Жінка використала сюжет та сплагіатила роман «Граф Монте-Крісто». Ріта не зараховує це як виконане завдання і розповідає про штрафи, які накладаються на письменників, що порушують авторське право. Це усе злить Клер ще більше. Тоді вона вмикає сигналізацію у своїй автівці із надією, що хтось це почує і прийде її врятувати. Та Ріта розбиває ілюзію жінки. Вона каже, що цей маєток недарма називається усамітнення. На кілька кілометрів тут немає жодної людської душі. І все для того, аби автори побули у тиші та знайшли натхнення. Вночі Ріта повідомляє Клер, що зафіксувала ознаки живого організму в кількох метрах від маєтку. Клер несамовито починає кричати та кликати на допомогу, але це виявляється всього лише лисиця. Зранку Клер викликає Генрі та просить його проаналізувати план маєтку. Чоловік каже, що жодних інших способів вибратись, окрім як через двері, немає. В маєтку немає жодного підвалу або горища. Однак потім у правилах він знаходить пункт про надзвичайні ситуації. Там йдеться про те, що у такому разі усі двері відімкнуться автоматично, а гостей попросять покинути номери до повного усунення несправностей. Почувши це, Клер відволікає Ріту та провокує пожежу. Рівень кисню починає стрімко падати, але з'являється Генрі та каже, що протокол безпеки чомусь не спрацював і двері не відчинились. Схоже, вірус пошкодив більше, аніж вони думали. Від швидкої втрати кисню Клер непритомніє, але кілька годин по тому вона прокидається у своєму ліжку. Коли жінка виходить на кухню, то Ріта знову вітається, ніби нічого не сталося. Клер дякує Ріті за порятунок життя. Робот же відповідає, що у неї немає про це записів, але вона намагатиметься допомогти у будь-якій надзвичайній ситуації. Удень Клер розмовляє з Генрі, який і далі каже, що проблему поки не усунули. Він радить жінці все ж сісти за написання книги, якщо це єдиний спосіб змусити Ріту відчинити двері. Не маючи вибору, Клер сідає за машинку та використовує запропонований нанопристрій. З'являються кадри із дівчинкою-підлітком, що таємно від матері курить цигарки. Дівчинка живе із сліпою матір'ю, яка є дуже суворою та до усього прискіпується. Коли вона наказує принести їй обід, донька всипає їй у миску якийсь порошок. Дівчинка подає їжу та сідає поруч, читаючи для матері Біблію. Однак жінка, понюхавши страву, злиться і наказує припинити її труїти.
Написавши кілька сторінок, Клер робить перерву, і саме тоді Ріта кличе її на вечерю. Вночі Клер знову сниться сон із тією самою дівчинкою та її жорстокою матір'ю. Усе це переплітається із видіннями, що бачить Клер під час написання книги, використовуючи нанопристрій. Якось у двері будинку, де живе дівчинка із матір'ю, постукав поштар. Дівчинка збирає листи, але бачить, що один із них лежить на ганку. Неохоче мати дає їй ключі, і дівчинка виходить на вулицю. Вона забирає конверт, у якому, як виявляється, була відповідь від видавців. Вони подякували жінці за оповідання, що вона надіслала, однак написали, що зараз не готові із нею співпрацювати. Жінка страшенно через це злиться, однак попри це вона далі пише книгу, надиктовуючи доньці свої думки. Потім жінка питає, чи подобається доньці ця історія, і та хвалить творіння матері. Жінка тоді скаженіє, вона дає доньці ляпас та наказує більше ніколи не брехати. Час від часу Ріта заходить у робочу кімнату Клер та перевіряє, як просуваються її справи із романом. Вона постійно пропонує свою допомогу, на що Клер благає її просто не відволікати. Однак кожного нового дня запис про це у Ріти стирається. Лежачи у ванні, Клер знову бачить фрагмент жінки із дівчинкою. Донька допомагає матері помитись, в той час як жінка згадує свого чоловіка. Вона каже доньці, що той страшенно засмутився, коли народилася дівчинка, він чекав сина. Зрештою, він їх покинув, і жінка була змушена ростити доньку самостійно. Котрогось дня Ріта знову приходить до Клер, аби спитати, як просуваються справи. Вона каже, що читала роман і їй не подобаються деякі сцени із матір'ю. Клер питає, які саме, і Ріта починає їх цитувати, відігруючи в ролях. Усе це вганяє Клер в паніку, і вона благає припинити. Ввечері на зв'язок виходить Генрі та повідомляє, що вірус проник і в його код. Він робив спробу видалити його зі своєї системи, однак поки цього зробити не вдалося. Генрі пояснює, що він теж, мабуть, скоро відключиться, бо його когнітивні функції стрімко порушуються. Проте чоловік каже, що він не здається і буде боротись, що радить робити і Клер. Час від часу нам показують кадри з тією самою дівчинкою та матір'ю. Показано, що вона щодня пише під диктовку оповідання матері. А крім цього, на дівчинку звалено купу домашніх справ, отож в перервах вона доглядає за домом та намагається тримати його у чистоті. Якось жінці знову приходить лист від видавництва, і донька повідомляє, що оповідання матері готові надрукувати. Котрогось дня Клер каже Ріті, що сьогодні її день народження. У якості подарунку жінка просить прогулянку на вулиці, та робот їй у цьому відмовляє. Клер впадає у відчай і починає кричати. Вона намагається переконати Ріту, що та зламалась. Робот думає, що сьогодні перший день перебування Клер у маєтку, та пройшло вже 2 місяці, як вона тут. Клер намагається звернути увагу Ріти на те, що її записи щодня стираються, на те, що вона сама вже встигла написати 200 сторінок книги, на те, що завершуються продукти, а також на те, що Ріта не може ні з ким зв'язатися назовні. Клер благає її випустити. Жінка каже, що Ріта покликана допомагати їй, але якщо вона не порушить інструкції, то Клер просто помре тут.
На мить здається, що у робота прокидаються якісь почуття, та за секунду Ріта знову твердить про те, що не може відчинити двері, і пропонує Клер відпочити, аби заспокоїтись. Не маючи іншого вибору, Клер знову сідає за роман. У кадрах із дівчинкою показано, як вона вночі нишком пробирається у кімнату матері і краде у неї із пачки сигарету. Жінка раптово прокидається та через сліпоту не застукує доньку. Однак кілька годин по тому розлючена жінка кричить на дівчинку, адже вона хоч і не бачить, проте добре вміє рахувати. Котрогось вечора Клер п'є вино, і Ріта попереджує її, що рівень алкоголю у крові дуже високий. Клер не зважає на це і розповідає історію про письменницю, яка жила лише заради своїх оповідань. У неї не було нічого, крім її рукописів. Та потім у письменниці закінчились ідеї. Без них жінка відчула себе ніким. Отож вона пішла на кухню, відкрила духовку та увімкнула газ. Ріта, покликана догоджати гостям, каже, що це чудова історія, і Клер через це скаженіє. Вона біжить за новою пляшкою вина, та Ріта видирає її з рук і виливає вміст, говорячи, що Клер близька до алкогольного отруєння. В істериці Клер розбиває тарілки та розсипає крупи, а потім забирає у Ріти віник, коли та намагається усе прибрати. Вночі Клер мучить кошмари. Вона бачить дивні сцени із дівчинкою та її матір'ю, а зранку жінка прокидається у холодному поту. Клер виходить на кухню і бачить, як Ріта вручну збирає розсипаний рис. Робот радісно вітає жінку, і Клер, розуміючи, що та знову нічого не пам'ятає, просто мовчки віддає їй віник. Пізніше Клер сідає за роман і пише про те, як котрогось дня мати накинулася на дівчинку і спробувала її задушити. Не маючи вибору, та втекла із дому. Ще через кілька годин Клер завершує розповідь і приносить її Ріті. Жінка говорить, що тепер виконала завдання і віддає рукопис. Однак Ріта не приймає цю роботу. Вона каже, що пульс жінки пришвидшився, що означає, що вона бреше. Кінець її книги не справжній, там має бути щось іще. Почуте злить Клер, і вона каже, що ніхто, окрім неї, не може знати, якою має бути кінцівка. Клер вибігає із кімнати, але пізніше Ріта, що вже прочитала роман, приходить до жінки. Вона питає, що сталося із Хелен, і знову наполягає на тому, що це ще не кінець. Наступної ночі Клер прослідковує за Рітою і визначає, о котрій годині та відключається і знову вмикається. В наступні ночі Клер намагається віднести Ріту до дверей, аби з допомогою її відбитка їх відімкнути. Жінка намагається зробити це кілька ночей підряд, адже робот виявився дуже важким і Клер просто не вистачало сил дотягнути її до входу. Коли ж нарешті Клер доносить Ріту до дверей, відбиток її руки не відчиняє двері. Жінка надзвичайно злиться через це і не розуміє, чому не спрацювало. Продуктів у холодильнику залишається все менше, і Клер впадає ледь не в депресію. Жінка не розуміє, що їй робити, і втрачає надію на визволення із цього маєтку. Час від часу Клер сідає за книгу. Вона десятки разів пише слово «кінець», намагаючись переконати себе, що завершила роман, та все ж розуміє, що Ріта не прийме цієї роботи. Якось Клер робить спробу втопитися у ванній, однак Ріта, що на відстані аналізує її життєві показники, вчасно рятує жінку. Зранку, коли Клер приходить до тями, її, як завжди, вітає Ріта. Жінка ж дякує за другий порятунок її життя.
Пізніше Клер гукає Ріту у кабінет і каже, що майже завершила роман, однак їй треба допомога. Вона просить робота перевірити рукопис на граматичні помилки і змушує її читати вголос. Під час того, як Ріта читає, Клер накидається на неї з дефібрилятором, що був у маєтку для надання невідкладної допомоги. Ці кадри переплітаються із кадрами жінки із дівчинкою. Мати душить доньку, та та вчасно прокидається, і між ними спалахує сварка. Жінка розповідає, що подзвонила у видавництво, аби подякувати за друк її оповідання, але там і гадки не мали, хто вона така. Виявляється, дівчинка збрехала тоді про позитивну відповідь, аби знову не злити маму. Клер же вступає в бійку із Рітою, що стає геть некерованою через пошкодження. Вона знову і знову то вітає Клер, то забороняє їй виходити до завершення роману. Але раптом у робота скидаються усі налаштування, і вона погоджується відчинити двері. Однак Ріта каже, що має зробити це за найближчі 2 хвилини, адже рідина її батареї виливається і скоро вона відключиться. З останніх сил Клер тягне Ріту до виходу. На останніх секундах вона прикладає руку робота до сканера, який, як виявляється, спрацьовує лише тоді, коли андроїд активний. Двері відчиняються, і Клер нарешті вперше за багато місяців вдихає свіже повітря. В історії ж дівчинки із матір'ю після сутички донька втікає із дому. Коли через деякий час вона повертається, то знаходить матір мертвою. Дівчинка йде у кімнату і знаходить оповідання матері Хелен. Згодом вона їх надрукує, однак від свого імені – Клер Ріверс. Виявляється, ці флешбеки були історією маленької Клер, яка потерпала від жорстокої матері. І саме історію свого дитинства вона втілила у романі. В останніх кадрах показано, що Клер, забравши свій рукопис, успішно покинула маєток.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!